Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про міграцію. Міграційна, так би мовити, наша політика, вона є. Ну як, є у нас закони. Але я зараз буду з вами говорити не про закони, а про те, як вони у нас виконуються. Точніше, як вони у нас не виконуються. Тому що міграційна сама політика, вона важлива, рахуючи те, що у нас війна, чимало людей виїхали з країни, але ж нас цікавлять не тільки люди, які виїхали з країни, нас куди більше цікавлять люди, які заїдуть в країну. Да, от то нас цікавить найбільше. Що я хочу сказати, що поки у нас іде війна, то зрозуміло, що до нас можуть приїхати тільки люди, які будуть шукати пригоди на свою голову. Оця міграція нас, так би мовити, очікує під час війни. А от коли закінчиться війна, то справді справи будуть веселі в лапках. Тому що, окрім того, що у нас закони поки що не виконуються, і ніхто собі такої цілі не ставить, це ще півбіди. Ну як, це біда насправді. Але справа в тому, що у нас в міграційній зоні, в міграційному законодавстві, тобто мало того, що закони не виконуються, вони ще й видні насправді. Можемо далеко не ходити, ну, тобто те, що у нас пов'язано з виконанням міграційного законодавства, це, наприклад, забезпечення людей житлом, як не дивно. У нас проблема з цим навіть із внутрішньо переміщеними особами, і скажу більше, це також проблема соціально незабезпечених сімей. Тобто, коли родина потрапляє, так би мовити, як це називається, складна життєва ситуація, це так називається по соціальній педагогіці. Коли родина потрапляє в складну життєву ситуацію, наприклад, ну, як правило, це те, що чоловік розпускає руки, наприклад, ну, це частіше всього буває, жінка бере дітей, їй треба кудись тікати, і їй нема куди тікати. Скажу за свою Миколаївську область, що за 30 років незалежності в Миколаївській області був побудований тільки один такий соціальний будинок. І та він був побудований десь взагалі-то в селі, в якомусь незрозуміло якому. Ну, це дещо не продумано, тому що, от уявіть собі, тікає жінка з дітьми від чоловіка, їй потрібно мало того, що безпечне місце, їй потрібно ще місце, забезпечене інфраструктурою, тому що жінка з дитиною, їй треба десь працювати, і дітям треба кудись ходити в школу, ну, тобто просто десь там в селі, ну як, пересидіти можна, але це не постійне житло.
Тобто у нас навіть з цим проблеми. А уявіть собі, що буде, коли сюди прийдуть мігранти. Зрозуміло, що у нас, так би мовити, градус соціальної нетерпимості злетить до небес. Тому що тут, даруйте, у самих соціальне житло, м'яко кажучи, так би мовити, будується раз на 50 років, одне десь по Україні, то зрозуміло, що коли приїдуть мігранти, то їм тут робити немає що. І скажу так, що в бідні країни мігранти насправді не сильно спішать. Тобто тільки якщо цим займуться приватні компанії, тоді я ще, так би мовити, допускаю. І та приватним компаніям доведеться сильно напружитись взагалі-то в цій всій міграційній політиці. Там ще не зрозуміло, що від них захоче законодавство. А законодавство захоче, однозначно. Тобто законодавство виконуватись не буде, але коли треба з людини струсити, то люди знайдуть шпаринку. Тобто так робити не можна, але це також факт. Тож, що ми можемо зробити? Ми, звісно, нічого не можемо зробити, але ми можемо натиснути на владу і поставити питання руба із соціальним житлом. Тому що соціальне житло потрібно і внутрішньо переміщеним особам, і сім'ям, які потрапили в складну життєву ситуацію. Плюс ми йдемо в Європу, нам треба показати, що ми адекватні, чи це не обов'язково. Тож, давайте я зроблю 5 хвилин, а то й менше перерву. Ось. Я вам хочу продемонструвати свою книгу «Князівство Романа». Вона пишеться досі. Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича, так що читайте обов'язково. Це роман, сподіваюсь, цікавий, середньовічний, з лицарями, з усім підряд. Думаю, буде цікаво. Тим більше, що там є Росія, між іншим, на початку і в кінці цієї всієї історії, відразу кажу. І ще там є трішки польська лінія. Ну і внутрішньоукраїнська також. Так що там цікаво навіть тим, хто цікавиться політикою в художній літературі, якщо можна так сказати. Добре, на цьому в мене все з рекламним блоком. Давайте я детальніше поговорю з вами про соціальне житло, як воно застосовується. Ну, наприклад, я зараз живу в Данії, я взагалі думаю перенести данський досвід на майбутнє в Україну, тому що в Данії з соціальним житлом все чудово. Ну, тобто тут взагалі окрема тема, що данці поважають свій соціальний простір і соціальний простір чужої людини незнайомої. Тобто тут важливо.
А у нас з цим ділом біда, тому що ми живемо, як правило, в скрутних умовах. Дехто, я знаю, досі живе в комунальних квартирах, їх вже стало менше, але тим не менше є й такі люди. Тож, у нас складна ситуація із соціальним житлом. Ну, тобто, соціального житла, вважайте, практично немає. Але якщо ми хочемо, знову ж таки, інтегруватися, то ми можемо використовувати цей самий данський досвід, але, знову ж таки, щоб рівнятися на данців, нам треба насправді небагато. <laughs> Те, що називається, загинайте пальці. Нам треба підняти разів 5 економіку, це довоєнну. Зараз, рахуючи інфляцію, це буде в 10-12 разів, а не в 5, як було на початку війни. Тому що ми просідаємо, це також об'єктивний факт. І це тільки раз. Нам потрібно слідкувати повністю за кожною копійкою в Україні. Це два. Ну, тобто оце розбазарювання державних коштів, коли виділяється енна кількість мільярдів взагалі на незрозумілі тендери, які потім не виконуються. Ну, тобто, як влада слідкуває за грошовим потоком в країні, вона може пояснити якось так. Тому що у нас є безліч справ, на які можна пустити гроші, якщо навіть вони не можуть використовуватися безпосередньо на армію. Як варіант, на соціальне житло. Так, соціальне житло, воно, принаймні в Данії, воно керується комуною. Ну, тобто це внутрішня місцева справа, навіть якщо справа стосується Копенгагена, в якому я знаходжуся. Це все одно вирішує місцева комуна, де там краще. Ну, тобто тут така справа. Деталі я не знаю, але з політичної цієї точки зору, з розподілом коштів, воно все падає на місцеві бюджети. Тобто це можемо ми сміливо взяти на озброєння. Я не бачу нічого такого в перенесенні, так би мовити, досвіду іноземного. Ми маємо сказати тим самим данцям, що ми тут не просто приїхали вам на шию посидіти, ми приїхали вчитися політичному адмініструванню. Так що майте на увазі, не всі українці хочуть від вас казна що. Ні. Тож, Давайте ще так. Що ми можемо зробити із соціальним житлом? Ну, якщо чесно, то громадяни нічого не можуть зробити, окрім того, що сісти на вуха владі. Хоча влада сама має розуміти. Ну, тобто у нас безліч людей зараз у вкрай поганому життєвому становищі, але ми можемо будувати будинки буквально зі всіх підручних засобів. Єдине, що влада має перестати регулювати все підряд, тому що я знаю, що з питанням землі, на якій це все буде будуватися, у нас біда і сильний криміналітет, відверто кажучи, в цій темі. Так робити не можна, але це у нас робиться. Плюс у нас сильна концентрація влади в одних руках, так даруйте, і в темі соціального житла вона також відображається. Тому що коли всю фінансову весь наші вимагає, як не дивно, ну все ж логічно, правда? То, звісно, Україні буде колапс, і, звісно, у нас права рука не буде знати, що робить ліва, і саме в цій обстановці дуже класно в мутній воді ловити рибку, чим народ у нас періодично і займається. А потім ми кажемо, що наприклад, наші журналісти-розслідувачі ставлять проблему руба, ставлять, але ж проблема в тому, наскільки часто вона доходить до суда, це раз, і в якій обстановці у нас проходять суди, це два. Тобто у нас суди – це, як правило, така форма відбріхування людини від відповідальності. Це вже не європейська тенденція. І це також впливає, тому що якщо виникнуть проблеми з землею, на якій стоїть соціальне житло, то є ймовірність того, що ця соціальна програма буде затягана по судах вздовж і впоперек, якщо чесно. Ні, вона має бути під захистом влади, притом під захистом будь-якої влади. Тобто, звісно, що соціальне житло має в основному падати на місцевий бюджет, це раз, але воно має бути під егідою влади як такої. І влада має забезпечити недоторканність соціального житла. Там умови проживання в соціальному житлі, ну, як правило, я так розумію, вона здається на правах оренди, ну, тобто можете побудувати будинок строго під оренду, але по вкрай низьким цінам. Нижчим за ринкові, але добре, ну нехай вони будуть ринкові, але без фантасмагорії, якщо чесно.
Тобто просто десь заведіть собі в кадастр, що ви там будуєте житло на такі-то поверха, з таким-то плануванням, але вона здається виключно в оренду, виключно під гарантії місцевих бюджетів і під місцеві гарантії. Ну, словом, таке нормальне соціальне житло, і ним можуть в підсумку скористатися будь-хто. У нас є і діти-сироти, також одна із соціальних верств, яка нічим не захищена, внутрішньо переміщені особи, ну і плюс сім'ї, які потрапили в скрутне життєве становище. Ну, тобто перелік людей, які можуть там жити, насправді великий. Якщо влада думає, що вона може цим просто маніпулювати, а знайдуться ж люди, які вирішать, що о, тема міграції, яка класна тема для маніпуляції, да, що зараз приїдуть мігранти і всіх вас, українців, звідси вичищать. А потім буде людина казати, да, я державник, да. Не хайпоман ні разу. Але це важливо. Ну, тобто, окрім хороших політиків, ну, тих політиків, які ну, просто люблять свою справу, як таку, я збрешу, якщо скажу, що політики прямо гуманні, гуманні, ні. Хороший політик, він все ж таки трішки знає свої інтереси. От погано, коли вам людина, яка йде в політику, починає замилювати очі, малювати або рожевих слоників, або просто сідати на вуха. Ну, тобто це все брудні політичні технології, якщо чесно. І вони не вирішать проблеми, що гірше за все. Ну, тобто люди пролялякають, а проблеми вони не вирішать. І проблема соціального житла якраз в тому і заключається, що має напружитися держава. І вона має напружитися і без піару, тому що деякі люди, які потрапили в складну життєву ситуацію, ті самі мами з дітьми, або, може, навіть, наприклад, батьки з дітьми, ну, наприклад, якщо в будинку сталася пожежа, от будинок потерпів від пожежі, там уже ніхто нікого там не бив, ніхто нікого не ставив в складну життєву ситуацію, ну просто сталася складна життєва ситуація соціального рівня, згорів будинок. Людям немає де жити, в них немає, наприклад, документів, в них немає речей, немає нічого, куди вони мають йти. Соціальне житло, яке має бути на місці місцевої ради, там, я вже не знаю. Тобто туди вони мають йти, а не шукати житло і знаходитися у ще більш поглибленій складній життєвій ситуації. Це зараз короткий курс соціальної педагогіки.
розказую. Тому що соціальний педагог, він взагалі-то відповідає за зв'язки особистості з громадськістю. І плюс соціальний педагог, він частково відповідає за соціалізацію. Соціальний педагог може співпрацювати з психологом, з місцевими радами. Тобто я соціальний педагог, вчитель історії, я трішки знаю цю тему, але тим не менше, да, немає у нас соціальних педагогів взагалі, як таких. Тобто, якщо у нас з психологами більш-менш нормально, соціальні педагоги у нас, правда, зберігаються, знаєте, да, для дітей та молоді я забулася, як воно називається. Словом, при громадських організаціях для дітей та молоді при обласних адміністраціях. Я забулася їх повну абревіатуру. Давно так було. Словом, тільки там зберігаються окремі соціальні педагоги. Зрозуміло, що один-два соціальних педагога на район зовсім не змінить ситуацію. Тобто, а це важливо, тому що от, уявіть собі, ну, наприклад, у людини згоріла хата, вона взагалі ні в чому не винна, і вона лишилася без житла, без нічого, от куди їй бігти. Для цього нам знадобиться соціальний педагог, який приведе за ручку, поведе по адміністраціям, приведе обов'язково в соціальне житло, поселить людину, дасть перелік документів, які треба зробити, допоможе з оформленням документів, тому що у людини отакі от сльози на очах, згоріло житло, ну, як варіант. І це ми ще до мігрантів не дійшли. А уявіть собі, ну, приїдуть мігранти. Ну, наприклад, у нас відбудеться самий жорсткий сценарій. Приїдуть мігранти, незрозуміло звідки. Вони не знають нашої мови, їм нема де жити. Це чудова криміногенна ситуація. Це раз. Знову ж таки, мають бути зараховані соціальні служби. От в Данії соціальну службу фактично взяв на себе Червоний Хрест. От в Данії воно це все чудово діє. Наш Червоний Хрест сильно недофінансований, він не витягує. Тобто наш Червоний Хрест, ви потім не дивуйтеся, це сильно, так би мовити, недофінансована організація. І коли ви недофінансуєте організацію, лишаючи людям йод та зеленку на всі пожарні випадки, то ви потім не дивуйтеся, що за цією організацією буде перелік от такий от історій всіляких різних. А тут Данії чудово справляється Червоний Хрест без всякої цієї вашої соціальної педагогіки. Чудово данці справляються в цьому плані. У нас, напевне, має ця вся історія розширитись.
Але тим не менше, коли приїжджає мігрант, у нас історія, по суті, та сама, що і з іншими, так би мовити, неблагополучними верствами населення. Точно така сама історія. Якщо людина потрапила в складну життєву ситуацію, наприклад, вона приїхала в країну з отакими очима, нічого не розуміє, то зрозуміло, що її потрібно десь поселити, а ви її поселите тільки в соціальному житлі. Ну, не підселите ж ви її нікуди, да? І на вулиці не лишите. Це також питання, наскільки держава здатна опікуватися громадянином, навіть якщо це не ваш громадянин. Тим не менше. Окрім того всього, що людині потрібна соціальна адаптація, це раз, їй потрібна робота, це два, зі знанням мови і без знання мови це також варіант. Як правило, зі знанням мови я це, ну, не знаю, давайте я так зроблю невеличкий анонс. Ну, тобто це, звісно, тема ще вивчення української мови як такої, ну, тому що у нас українську мову і деякі громадяни або знають, або не знають, ну, це окрема тема. Я, наприклад, говорю суржиком. Мені суржик миліший, але то таке. Тим не менше, володіти державною мовою потрібно всім, всі мають її знати. Якщо ви хочете зробити кар'єру в Україні, вам просто необхідно знати українську мову, але не всі люди ходять в школу. Хоча навіть зі шкільною програмою для мігрантів також має бути щось зроблено з навчанням української мови. Ну, тобто, народ, якщо вам дорога українська мова, то створіть ви школи українською мовою і навчайте української мови всіх підряд, то це буде корисна дія від української мови, чесно. Тому що приїдуть люди, які не будуть знати українську мову, і їх треба якось навчити, треба створити полегшену програму української мови, тому що, ну, як людина, яка вихована в сім'ї українських філологів, я знаю, що, ну, як на мене, як для історика, як людини, яка не сильно вболіває за філологію, то я часом не розумію, навіщо стільки правил. От чесно, не розумію. Тобто наша мова сильно зарегульована правилами. Це, мабуть, також один із варіантів, коли ми пережили тоталітарне минуле. І що робить тоталітаризм як такий? Він регулює все підряд. І от мову ми свою зарегулювали. Я вважаю, що нам потрібна більша мовна свобода, ну хоч би тому, що, от, наприклад, творчі люди, вони часом вигадують слова.
Це їм потрібно для того, щоб, наприклад, створити риму там, де її, в принципі, не може бути. Ну, буває таке, що пишеш, пишеш текст, рима, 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 і тут бац! І, так би мовити, рима ніяк не виходить, ну, значить, треба щось зробити, щоб вона пішла. Так що слова можуть вигадуватися. І для того, щоб вони вигадувалися краще, для того, щоб українська мова краще звучала на міжнародному просторі, українській мові також потрібна енна кількість свободи. І ця енна кількість свободи може відображатися в навчальних програмах української мови як такої. Тобто просто не бути такими строгими з українською мовою. І народ до вас потягнеться. Звісно, що це буде наша країна, наші правила, і звісно, що знати українську мову обов'язково, я ж не маю нічого проти, але тим не менше, певна свобода все ж таки дається в знаки. І от саме коли ми зможемо асимілювати і соціально неблагополучних людей, це раз, і людей, які потрапили в складну життєву ситуацію, це два, і дітей-сиріт, це три. Звісно, тоді нам проблема мігрантів як таких проблемою не здасться. Тому що якщо ми будемо дивитися на оце все, так би мовити, згущаючи фарби, то зрозуміло, що на нас чекають великі проблеми в майбутньому. Тобто тут до ворожки не ходи. Звісно, що будуть у нас проблеми в майбутньому. Тому що ми не підготовували ґрунт. Ми, як держава, будемо не готові. А оці ля-ля тополя, вони проблеми не вирішать зовсім. Вони її навіть не обозначать, давайте я так скажу трішки російською мовою. Тобто, якщо ви вже лялякаєте, то просто обґрунтуйте проблему, тому що я пишу цей стрім для того, щоб, ну, принаймні у людей, які зададуться міграційними проблемами в Україні, був якийсь Я вже заговорилася. Було якесь альтернативне джерело інформації. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!